Добрий день, малята! Я та мої друзі запрошуємо вас до нашого кафе. У нас дуже багато різних страв. Є українські страви, а ще є страви інших країн. А ви знаєте назви українських страв? Так? Тоді я вам буду показувати страви, які є у нашому кафе. Якщо це буде українська страва, ви будете казати так, так, так. А якщо це страва не українська, кажіть ні, ні, ні. Зрозуміло? Подивіться уважно і назвіть, як ця страва називається. Так, це борщ. А як ви вважаєте, борщ це українська страва? Так, українська. Хто впізнав цю страву? Як вона називається? Вірно, це холодець. Холодець українська страва? Так, так, так. Молодці. А це плов. Як ви вважаєте, це українська страва? Вірно. Плов це не українська страва. Ми будемо казати ні, ні, ні. А наступна страва це, вірно, це голубці. А що ми будемо казати? Так, так чи ні, ні? Вірно, ми будемо казати так, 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 тому що це українська страва. А цю страву ви, мабуть, уже впізнали. Як вона називається? Шашлик. А це українська страва? Ні, ні, ні. Подивіться уважно і скажіть, як називається ця страва? Так, суші. А суші це українська страва чи ні? Ні, ні, ні. Молодці. А ця страва називається чізбургер. Це українська страва чи ні? Вірно. Ні, ні, ні. Чізбургер – це не українська страва. А ця страва як називається? Так, це смачні вареники. А вареники – це українська страва чи ні? Так, так, так. Вареники – це українська страва.
Давайте подивимось наступну страву. Як називається? Так, це галушки. А це українська страва чи ні? Так, так, так. Галушки – це українська страва. Малята, а це що таке? Так, це сало. Це українська страва чи ні? Так, так, так. Сало – це українська страва. Малята, а ця страва називається узвар. Це такий напій із сушених фруктів та ягід. Скажіть, узвар – це українська страва чи ні? Так, так, так. Узвар – це українська страва. А це що таке? Так, це Кока-Кола. А як ви вважаєте, Кока-Кола – це українська страва чи ні? Ні, ні, ні. Кока-Кола – це не українська страва. Подивіться на цю страву. Називається вона фуагра. Скажіть, це українська страва чи ні? Ні, ні, ні. Вірно, це не українська страва. Молодці, малята. Дякую вам, малята. Ви добре знаєте назви українських страв. А зараз я вам кажу вже до побачення, до нових зустрічей.